Доброго вечора. Сьогодні я пропоную теж на трьох варіантах прослухати таку тему на таро «Стосунки на відстані». Чого мені від них очікувати? Давайте. <laughs> Перший, другий, третій. Так. Прибираємо третій, другий, червоне коло і залишаємо перший. Так, якщо у вас є відносини на відстані, давайте подивимося, чого вам очікувати від них. Так, перший варіант. Стосунки на відстані. Так, ладно, приберемо. Чого вам очікувати? Так, все одно дев'ятка вийшла. Угу. Так, секундочку. Угу. Ну, давайте я так скажу по цьому варіанту. Чого чекати вам від цих стосунків, да, на відстані? Ну, по-перше, тут за кордон. Тут не просто, знаєте, на відстані, коли люди живуть в одній країні і ведуть переписку, можливо, зустрічаються. По цьому варіанту ви, можливо, навіть ніколи не бачилися. Тут йдеться за кордон. Чоловік знаходиться десь дуже далеко. Я скажу так, що по цьому варіанту, якщо ви думаєте, що ви з ним зустрінетеся, то я б сказала ні. Тут чоловік як залишиться тайною для вас. Тобто ви просто, можливо, будете залишатися, знаєте, як ви сама по собі, чоловік сам по собі. Тут ви не будете разом, але по цьому варіанту тут, можливо, буде якась пропозиція зустрітися. Але тут буде, я б сказала, зустріч, знаєте, така на нейтральній території, коли ви Коли у вас немає свого биту, але ви просто з цим чоловіком можете зустрітися і поспілкуватися, і все. Тут все. І ще я скажу по цьому варіанту, у цього чоловіка може бути вже хтось є, можливо, одружений, а можливо, не одружений, але просто тут йдеться про те, що він вам трошечки не договорює. І по цьому варіанту тут просто зустрічі і все. Тут буде просто кінець. І ще по такому варіанту чоловік може просто якось зникнути. Крім того, що у вас буде зустріч з ним, да, а потім чоловік просто зникне. Просто зникне. І все. Ні до чого серйозного по цьому варіанту не дійде. Ні до чого. Все, що чоловік по цьому варіанту про вас думає, він думає, знаєте, як ви йому, наприклад, подобаєтесь як жінка, але таємно. Тут такий, знаєте, тут чоловік, можливо, просто так, знаєте, як сказати, переписується таємно від усіх, навіть від свого, я б сказала, оточення. Тобто він вас не демонструє, нікому не каже. І чоловік тут буде триматися на відстані від вас. Я не бачу, що ви будете разом, зовсім не бачу. І ще, я казала про пропозицію, буде якась побачитися. Я сказала б так, що вона буде, але може бути таке, що в останній момент вона ще ця ваша зустріч може зірватися, щось чоловік може сказати, відказати вам, або просто тут, знаєте, такий варіант, він може просто пропасти по цьому варіанту. Я б сказала, знаєте, давайте я прямо скажу, як пропасти, коли людина пропадає, ви не знаєте де, да? Тут, ну, по типу, людина пропала безвісті, людина щезла. Тут людина так, знаєте, тут просто людина, як сказати в буквальному сенсі, як, ну, більше як пропасти безвісті. І все. І все. Ви будете по цьому варіанту сама. Ось такий варіант. Не зустрінетеся, не зустрінетеся ви з ним. Шанс, ну, як знаєте, шанс не відбудеться. Не відбудеться. Це перший варіант. Так, я прибираю. Дякую за те, що ви мене прослухали. Давайте подивимось другий варіант. Стосунки на відстані.
Чого мені чекати від них? Другий варіант. Ух ти. Стосунки на відстані. Перемоги. Так, другий варіант, чого вам чекати від стосунків? Ну, по-перше, я б сказала так, по цьому варіанту не все буде так, як ви хочете. Що тут може бути? Тут більше йдеться про жінку, яка зустрічається з одруженим чоловіком. Я б сказала, по цьому варіанту ви, крім того, що вам подобається чоловік, ви подобаєтесь так з чоловіку. Тут як шанс бути разом, все ж одружитися, але тут є те, що вам заважає його родина. Або чоловік не хоче розводитися, поки що ви можете зустрічатися. І по цьому варіанту я б сказала так. Ось тут такий варіант, коли, давайте, зараз, секундочку, майбутнє. Вибачте, трошки заглянула далі, чим треба. По цьому варіанту ви не будете з цим чоловіком, просто не будете. З чим ви ну, по-перше, він не розведеться, да? Так як він одружений, і якщо ви дуже-дуже сильно захочете бути разом, я б сказала, по цьому варіанту тут вам в буквальному сенсі в ваші відносини втрутиться жінка. А ось хто ця жінка? Або це його дружина, або в нього, я вам дам підсказочку по цьому варіанту, а в майбутньому, крім того, що ви його коханка, в нього з'явиться Більш йдеться про те, що інша коханка, яка буде вас прибирати різними способами. Прибирати, щоб ви уйшли з її, ну, як з дороги, бо вона захоче цього чоловіка одруженого. Тобто тут, знаєте, трикутник. Дві коханки і одружений чоловік. Вас будуть прибирати. Ось так. Якщо ви не захочете просто піти вільно, наприклад, тут про що йдеться? Тут може бути, знаєте, на роботі. То жінка зробить щось на роботі таке, наприклад, щоб вас звільнили. Тут можуть підставити вас. Це по-перше. А по-друге, тут може навіть жінка, ну, вибачте, давайте я скажу так, щось зробити магічне, якусь магічну операцію, щоб ви уйшли. Я б не сказала по цьому варіанту, що тут буде такий, знаєте, типу приворот на чоловіка. Ні. Тут будуть щось робити вам, щоб вас прибрати з дороги. І у вас в майбутньому буде зовсім інший чоловік, щоб ви зрозуміли, у вас буде інша, я б сказала, ну, це коли ви, наприклад, звільнитесь і просто можете навіть поїхати в іншу країну або просто в інше місто. Ось так. Тут буде у вас переїзд, буде зовсім нове життя. Ви про цього чоловіка, про якого ви питаєте, зараз ви про нього забудете. У вас буде зовсім інше життя з іншим чоловіком. І у вас буде дитина тільки від іншого чоловіка. От і все. Ось такий варіант. Але цього ось цим у вас не вийде бути разом. Ніяк. Бо втрутиться ця інша жінка і все, вона вам все просто як би сказати, відріже від вас, забере, підставить вас. Особливо, якщо ви працюєте разом по роботі, то жінка тут вас просто підставить. Ви ще, я б сказала, ну, ви ще наплачетесь. Ви будете довго плакати, горювати, але вас в майбутньому чекає інший чоловік. Дякую, що ви мене прослухали. Давайте подивимось третій варіант. Так, третій варіант. Стосунки на відстані. Чого мені від них очікувати? Почнемо. Так, загадайте, можливо, це буде ваш варіант. Такі маленькі карти. Господи. Стосунки на відстані. Ой.
А тут я би сказала по цьому варіанту, тут така вільна жінка. Ви наразі не заміжня, у вас, може, навіть немає дітей, ви на виборі. У вас тут є на виборі два чоловіки. Це жезловий і ще, господи, повітря, <laughs> мечовий. Я скажу так, ви на виборі. Ви не знаєте, що зробити, як піти і як бути вам краще в цій ситуації. Так, скажу я так. Яке майбутнє? Майбутнє ви будете вибирати, ви будете вибирати. Я не бачу, що ви будете, або, ну, ви не виберете не того, не того чоловіка, скажу вам сразу, вам буде щось, не щось, а багато чого не подобатися. І в майбутньому ви поки що залишаєтеся одна. Тобто ви спрашували про чоловіка, але тут вийшло два. Це буде вам підсказка. Наразі біля вас є якісь два ухажори. Але ви не з тим, не з тим не будете, сразу кажу ні. Один, наприклад, виявиться якийсь дуже агресивний. Можливо, це, я не знаю, хто з них, але можливо, це буде король жезловий, да, огонь. Щось ви почнете розмовляти, або ви почувствуєте, знаєте, коли він такий маніпулятор, коли він вас почне стримувати. Це, знаєте, як, наприклад, ви зустрічаєтесь з чоловіком, да? Спочатку йому подобається, як ви виглядаєте, як ви вдягаєтесь, а потім будуть якісь маленькі такі, як сказати, ограничення. Ви зразу по цьому варіанту зловите ці ограничення і ви уйдете від цього чоловіка. Це по-перше. По-друге, я б сказала так. По-друге, я сказала б так. Ой, не по-друге, а другий, я б сказала, він вам зовсім якось, знаєте як, не вашого поля ягода буде про мечового. Він, або тут різна соціальна, знаєте, як різна соціальна сітка, коли ви дуже різні, або ваш образ життя не такий, як у нього. Щось буде настільки різне, що ви навіть не зможете, ну, ви не зрозумієте, ви будете думати, думати, ну, знаєте, не захочете, в общем, вляпатися в це, як сказати, мені хочеться сказати погане слово, я стримаюсь, вам не захочеться, давайте кратко так скажу, вляпатися в це. Тому ви не виберете ні першого, ні другого, ви поки що залишаєтеся на виборі і будете далі розглядати інших чоловіків. Тобто ви тут, я б сказала, по цьому варіанту, ви шукаєте чоловіка, щоб вийти заміж. Бачите, я не бачу поки що. Ох.
Ну, я давайте трошки виложила багатше карт, то я б сказала десь. Десь через якісь, крім цих двох, я хочу ловити час. Ну, давайте я не буду вчасно, я скажу, десь через рік у вас з'явиться ще якийсь один претендент. Невчасно, він і з'явиться якось невчасно. Можливо, ви кудись поїдете, можливо, ви будете спілкуватися, або він буде з-за кордону, якийсь чоловік, який буде розглядати вас, ну, щоб ви були його жінкою. Ось так. Ну, ми зараз не дивимось, да, на майбутнє, але от ці два табу, ви їх не захочете, не будете ви разом з ними. Ні, ні, ні. <laughs> Ось так. Завершаться вони для вас нічим. Вони вас хотять, ви їх не захочете. Цих двоїх ви не захочете. Це будете, знаєте, як я би сказала, ви, наприклад, ви собі намалювали свою картину, якого ви хочете чоловіка, а приходять все не те, не те, не ті. Я не хочу вас. Ось такий варіант. Я дякую, що ви мене продивились. Я бажаю вам гарної ночі, тихої ночі і до побачення. І ще раз дякую. І бережіть себе.